Карантин вихідного дня можуть скасувати, що пропонують відкрити шістнадцятого листопада. п'ятнадцята нуль п'ять. Вы также можете прочесть этот материал на русском языке. В Україні діє карантин вихідного дня. Фото. Reuters, Валентин Ногеренко. Верховна Рада має намір рекомендувати Кабінету міністрів скасувати карантин вихідного дня. Можуть дозволити роботу барів, ресторанів, кафе, спортивних залів, прийом відвідувачів у Т Р Ц. Відповідний проект постанови номер чотири тисячі триста вісімдесят один був зареєстрований в парламенті в понеділок, шістнадцятого листопада. У документі зазначено, що рекомендується Кабміну протягом трьох календарних днів з дня набрання чинності постанови переглянути обмежувальні заходи, встановлені постановою ка ем у про встановлення карантину та впровадження посилених протиепідемічних заходів на території з широким розповсюдженням гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять номер шістсот сорок один з подальшими змінами, з метою пом'якшення обмежень щодо заборони у вихідні дні. Верховна Рада планує рекомендувати уряду дозволити роботу на вихідних барів, ресторанів, кафе, спортивних залів, фітнес-центрів, басейнів, прийом відвідувачів в торгово-розважальних центрах, прийом відвідувачів в інших установах розважальної діяльності, прийом відвідувачів суб'єктами господарювання, які здійснюють діяльність в сфері торговельного та побутового обслуговування населення, роботу закладів культури та проведення культурних масових заходів. Вибірковий локдаун спровокував хвилю протестів по всій Україні. Місцеві підприємці, працівники сфери громадського харчування і розважальних закладів просять уряд дозволити їм працювати. Ряд міст оголосили демарш Кабміну. Зокрема, рішення про карантин вихідного дня відмовилися виконувати Черкаси, Львів та Тернопіль. Карантин вихідного дня в Україні, що потрібно знати, почався чотирнадцята мінус п'ятнадцятого листопада. Діє з нуль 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 години суботи до нуль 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 години понеділка. Заборонено проведення масових, культурних, релігійних, концертних заходів за участю понад двадцяти осіб, прийом відвідувачів закладами громадського харчування, але з можливістю роботи на винос, робота торгових центрів та інших розважальних закладів, робота фітнес-центрів і басейнів, робота установ культури за винятком суб'єктів господарювання, які займаються кіновиробництвом, робота суб'єктів господарської діяльності та побутового обслуговування. Дозволено робота продуктових магазинів, аптек, заправок, без зон харчування, ветеринарних аптек, зон харчування, ветеринарних аптек, робота закладів торгівлі, шістдесят відсотків площі яких займають продуктові магазини, надання фінансових послуг, діяльність фінансових установ, діяльність з інкасації та перевезення валютних цінностей, робота операторів поштового зв'язку, діяльність по ремонту та техобслуговування транспорту, діяльність з техобслуговування реєстраторів, розрахункових операцій, діяльність по ремонту комп'ютерів, побутових виробів, предметів особистого вжитку,